Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. п'ять способів розобумовитись для проектора. Ви тільки що дізналися, що належите до типу проектор в системі дизайн людини, і задаєтеся питанням, що робити далі. Можливо, ви вже знаєте, що ви тут не для того, щоб працювати, як решта, і що вас повинні запросити, щоб займатися важливими справами у житті. Наприклад, вибрати місце, де працювати, з ким будувати відносини і де жити. Але ставити собі питання, що робити в цей час. Можливо, ви також чули про обумовлення, але ще не маєте повного уявлення про це. Що ж, у цій статті ви дізнаєтесь, що означає обумовлення, чому проектори найбільш схильні до обумовлення, п'ять способів розобумовитися. Тож почнемо. Ми живемо у світі, який насправді не зовсім сприятливий для нас, як для проекторів. Проектори мають відкритий невизначений сакральний центр, у той час як більша частина світу має визначений сакральний центр, тому більшу частину часу ви приймаєте в себе чужу сакральну енергію. І що відбувається, коли ви її приймаєте, так це те, що ви поглинаєте її, а потім посилюєте чи приумножуєте. Якщо ви робитимете це щодня, то зможете почати дійсно вірити, що ви такі самі, як і всі інші, і можете продовжувати працювати протягом тривалого періоду часу, поки не вигорите, не вийдете з ладу і не розвалитесь. Мета цієї статті – допомогти вам почати руйнувати цей кармічний шаблон прийняття цієї енергії та управління нею. Отже, давайте вивчимо п'ять методів розобумовлення, які проектори повинні інтегрувати у своє повсякденне життя, щоб позбутися чужого енергетичного впливу та почати з'єднуватись зі своєю природньою сутністю проектора. Що таке обумовлення і чому проектори найбільш схильні до обумовлення? Аура проектора дуже сфокусована, дуже проникаюча, а також дуже поглинаюча. Вона поглинає багато енергії, інформації та емоцій з навколишнього середовища. Перевага цієї характеристики, здатності поглинати всю цю інформацію, полягає в тому, що вона допомагає вам керувати енергією навколишнього середовища, в якому ви знаходитесь. Однак ця перевага може, і зазвичай викликає, більшу обумовленість, тому що ми зосереджені зовні і тому можемо дуже легко втратити свою точку опори у цьому світі.
Якщо ви проектор, то ви тут для того, щоб бути дуже мудрими у своєму енергетичному управлінні, керувати обумовленістю, тому що ви так багато вбираєте в себе енергії з навколишнього середовища і можете зрозуміти цю енергію у вашому безпосередньому оточенні, але за своєю природою ви не маєте величезної кількості енергії у собі. Але якщо ми багато чого приймаємо і насправді не відпускаємо, то ми можемо стати дуже обумовленими. Ми починаємо вловлювати цю енергію та думаємо, що вона наша. Ми починаємо поводитись не так, як заведено для проектора, і втрачаємо себе у цьому процесі. Ми перепрацьовуємо у роботі, ми надто багато обмірковуємо та нав'язуємо те, що не призначене для нав'язування. Сподіваюся, читаючи ці слова, ви зможете бути терпимими до себе, знаючи, що досі не було усвідомлення цих речей, ця мудрість і це знання, дизайн людини, не були доступні, але тепер ви можете повністю увійти в свою силу і поринути глибоко в свій власний процес розобумовлення. Коли ви це зробите, ви почнете скидати шори обумовленості, які не є вами, і ви почнете вступати в контакт зі своєю внутрішньою мудрістю, своїм внутрішнім авторитетом та істиною, внутрішньою правдою. Дитинство проектора. Багато проекторів мали важке дитинство через цю унікальну характеристику аури – обумовлення, а також те, що вони не енергетичний тип. У дитинстві ми були надто чутливими і легко сприймали все, що там було у нашому дитинстві. Таким чином, ви швидше за все були привчені діяти, думати і відчувати не так, як коректному проектору це належить. Згадаємо ще й наших батьків, які не знали і не знають, напевно, зараз, що у вас немає такої ж енергії. У проекторів відкритий сакральний центр, як у більшості інших людей, сімдесят відсотків населення – генератори, енергетичний тип. Вони просто очікували, що ви матимете однакову енергетичну віддачу, як у генераторів та у маніфестуючих генераторів, і іноді змушували вас не відступати від них, внаслідок чого дітей-проекторів зазвичай не було видно, не було чути і не було з ними порозуміння. П'ять способів розобумовлення для проектора. Перше. Стратегія. Прислухатися до своєї стратегії – це найважливіший спосіб підтримати процес розобумовлення чи справді розпочати цей процес. Для проектора стратегія полягає в тому, щоб дочекатися розпізнання і запрошення. Поки ви не почнете проживати свій експеримент з дизайну людини як проектор, коли ви дійсно живете відповідно до своєї стратегії очікування, розпізнання та запрошення, процес розобумовлення так і не розпочнеться, тому що ви не живете своєю справжньою суттю. Ви не живете так, як ваша енергія насправді природно протікає разом із життям.
Почнемо з того, що я не пропоную вам сидіти вдома та чекати, доки поштою прийде лист із пропозицією роботи вашої мрії. Що я пропоную, то це подивитися, куди вас енергетично запрошує життя, побачити, що саме з'являється в зовнішньому оточенні, що якимось чином вас притягує, що манить вас енергетично. Наприклад, «Вау, це продовжує реалізовуватися, і це страшенно приємно». Або «Я відчуваю, що моя енергія прокидається для цієї можливості». Просто подивіться, що саме з'являється довкола вас. Ретельно дослухайтеся до життя. Життя виражає себе у різний спосіб, не тільки через людей. Ось приклад того, як ви не дотримуєтеся своєї стратегії і замість цього дозволяєте своєму розуму керувати. Припустимо, ви хочете жити в Іспанії. Ви дійсно хочете жити в Іспанії, тому що чули в підкасті, яке спокійне життя у іспанців, як усі збираються разом за вечерею і що воно орієнтоване на сімейні цінності. Ви починаєте думати: я хочу цього, як чудово було б, якби я жила в Іспанії. І оскільки вас надихнув той підкаст, ви переїжджаєте до Іспанії. Оскільки ви не були запрошені, велика ймовірність того, що ви, як проектор, зіштовхнетесь з екстремальними проблемами, які призведуть до небажаного результату. У цьому прикладі ви намагаєтесь змусити життя танцювати під вашу дудку, ініціювати, керувати ним, замість того, щоб текти разом із ним, замість того, щоб чекати, куди життя потягне вас саме, чекати на своє запрошення. З іншого боку, скажімо, ви почули в підкасті про можливість пожити в Іспанії. Ви можете відчути свій намір, натхнення на переїзд, а потім ви чекаєте на знак. Ви чекаєте прямого або непрямого запрошення. Ви чекаєте, коли життя підкаже вам правильний час. Час – це все для нас, для проекторів, і я розповім докладніше про це у наступних статтях. Відкрийте себе і подивіться, яке запрошення було дано вам на енергетичному рівні, і дотримуйтесь його. Почніть процес розобумовлення, живучи за своєю стратегією. Друге. Сповільнитись. Ще один спосіб розобумовитися для проекторів – це сповільнитись. Пам'ятайте, що наш сакральний центр відкритий, а сакральний центр – це центр, що діє, центр дій. Отже, ми можемо позбавитись обумовленості цього центру, сповільнюючись і роблячи менше. Це може виглядати як кілька глибоких вдихів кожного разу, коли ви відчуваєте стрес. Щоразу, коли ви відчуваєте, що у вас мало часу і вам потрібно працювати старанніше і швидше. Це ідеальний час, щоб припинити все, що ви робите, і зробити ці глибокі вдихи.
Дослідження, опубліковане Японським суспільством гіпертонії, показало, що шість глибоких вдихів протягом тридцяти секунд допомагають знизити кров'яний тиск. Так що справа не в одному глибокому вдиху, а в тому, щоб зробити як мінімум шість глибоких вдихів. Максимально розширте легені та зосередьте своє дихання на своєму животі, там, де знаходиться наш сакральний центр. Це усвідомлений розрив обумовленого шаблону, бажання змусити життя підкорятися вашому ініціюванню. Перевага цієї практики в тому, що цим можна займатися будь-де. Коли я розпочинав свій бізнес, мені потрібно було робити кілька перерв протягом дня. Час від часу я відчував, як усередині мене наростає ця напруга, і я був звичний до того, щоб пробиватися крізь перепони та опір і не припиняти йти вперед, що, як я виявив, було дуже нездоровою кармічною звичкою, закладеною у мені з дитинства. Але натомість я б зараз зробив одну з двох речей. Одна з них – вийшов би з кабінету і перейшов до іншої кімнати, зачинив би двері, щоб мене не перервали, вимкнув би світло, заплющив би очі, зробив би як мінімум шість глибоких вдихів і просто був би присутній у своєму внутрішньому світі. Я робив би це в середньому близько десяти хвилин, і це повністю відновлювало б мою нервову систему до збалансованого функціонального рівня. А потім я повернувся б до своєї роботи, яка тепер відчувалася б зосередженою і заземленою. Інший спосіб, яким я користуюся, щоб уповільнитись і зосередитись, це вийти на свіже повітря. Трохи позасмагати, змусити своє тіло рухатися, знову зробити кілька глибоких вдихів та уповільнити своє дихання. Мені вдавалося дотримуватись такого ритму уповільнення щодня, що надзвичайно підтримувало мою природу проектора. Ви можете навіть знайти мене в моєму гамаку, коли я починаю відчувати, що мій сакральний центр намагається взяти наді мною гору. Коли я починаю прискорюватись і багато працювати, я ставлю собі таймер, щоб помедитувати або подрімати. Тут головне сповільнитись. Третє. Дієта. Третє, що ви можете зробити, це зосередитись на своєму раціоні. Як проектор, як я вже згадував, ми отримуємо багато енергії, інформації та емоцій з навколишнього середовища. Це також стосується і харчування. Їжа справді може дуже впливати на нашу систему. Система проектора часто чутливіша, ніж інші. Отже, якщо ви знаходитесь поруч з іншими генераторами і вони їдять для свого задоволення, вибираючи кекс або інший солодкий десерт, і ви кажете «Так, я теж хочу це», ви той, хто заплатить більше, аніж генератор, у вигляді зайвої ваги, якщо не контролюєте своє харчування. Так можуть робити сімдесят відсотків населення, генератори та маніфестуючі генератори.
Генератори можуть дуже швидко спалити калорії, так як у них багато палива на рух. Привіт, сакральний центр. У цьому прикладі, якщо ви підете за десертами, ви отримаєте таке ж задоволення і, можливо, більше, тому що ваш сакральний центр був посилений сакральними центрами генераторів. Але в той же час ви будете тим, на кого це вплине більше, аніж на решту. Усвідомлення того, що ваша травна система набагато чутливіша, аніж в більшості людей, життєво важлива для вашого благополуччя. Отже, ви починаєте свій експеримент з дизайну людини, щоб з'ясувати, що працює для вашої системи, а що ні. Найкращий спосіб зробити це – відчути їжу, яку ви їсте, запитуючи себе, який мій рівень енергії, яке моє травлення, що я відчуваю зараз. Перевірте своє тіло, чи любить воно зерно, кашу, чи воно любить молочні продукти, воно любить цукор, солодке, воно любить білки, м'ясо чи яйця, воно любить жири. Тож тестуйте певні продукти на собі. Один тиждень їжте одну їжу, наступного тижня їжте іншу їжу. Подивіться, як ви почуваєтесь зсередини, відчуйте рівень своєї енергії. Подивіться, як почувається ваша травна система. Це дуже практичний спосіб почати процес розобумовлення, тому що дієта – це основний спосіб, яким ви можете бути обумовлені, намагаючись харчуватися так само, як і усі інші. Звикання до того, що корисно для вашої системи травлення, допоможе вам почати процес розобумовлення. Четверте. Сон. Четвертий спосіб розобумовитися – це те, як ви спите. Якщо ви проектор і спите зі своїм партнером щоночі, ви глибоко обумовлені, тому що коли ви лежите горизонтально, ваше тіло часто стає відкритим і більш схильним до впливу. У вас немає можливості свідомо використовувати свій розум для створення кордонів. Коли ви спите, ваша підсвідомість відкрита, ваша енергетика відкрита, і ваша аура вбирає, поглинає все з вашого оточення. Наприклад, якщо ви спите з іншим проектором, у нього все ще є визначені центри, канали та ворота, так що ви, як і раніше, приймаєте чужу енергію. Вона може бути не такою потужною, як, скажімо, у генератора із вісьмома визначеними центрами. Швидше за все, більшість із вас спатимуть поруч з генератором або маніфестором, і в результаті ви будете глибоко обумовлені, коли опинитеся в повністю відкритому стані, тобто під час сну. Сон – це основний спосіб розвантажитися, вивільнити всю ту енергію, яку було отримано протягом дня, і відпустити її. Але якщо ви лежатимете поряд з кимось ніч за ніччю, його її аура обволікатиме вас, впливатиме на вас, і ви вбиратимете цю енергію в свій організм. Процес обумовлення продовжуватиметься. Таким чином, ви насправді не даєте собі перерви, щоб повністю настроїтись на себе, на свою частоту.
Отже, як найкраще спати, якщо ви проектор і перебуваєте у стосунках? Іноді ви спите разом із своїм партнером, а іноді й окремо. Хорошим емпіричним правилом було б робити це у п'ятдесят відсотків випадків. п'ятдесят відсотків часу ви спите зі своїм партнером, а п'ятдесят відсотків часу ви спите окремо. Що робити, якщо не можете спати окремо? Протягом дня подаруйте собі хоча б годинку перебування на природі, перебуваючи поза полем чужих аур, щоб можна було просто купатися у своїй присутності, у своїй сутності. Ляжте на землю і відчуйте себе, глибоко дихайте. Отже, я повторюю це ще раз. Якщо у вас немає можливості спати окремо, на самоті, тоді реалізуйте собі іншу можливість. Протягом дня усамітнюйтесь подалі від усіх, зробіть кілька глибоких вдихів, відчуйте землю і просто відпустіть чужу енергію. До речі, про природу. П'яте. Природа. Коли справа доходить до розобумовлення для проекторів, є одне джерело, яке вирізняється серед інших. Що це таке? П'ятий спосіб допомогти вам у вашому експерименті з розобумовленням – це сама природа. Зверніть увагу, що інше джерело всередині, відоме також як присутність, це інший великий цілитель. Природа є джерелом всього життя, їжі, яку ми їмо, повітря, яким ми дихаємо, води, яку ми п'ємо. Природа – це чиста сутність, тому коли ми проводимо час на природі, миттєво з'єднуємося на церебральному та енергетичному рівні з нашим природнім буттям. Обумовлення виникає через те, що занадто багато робиш або намагаєшся зробити, або проштовхуєш, ініціюєш, або вчишся. Розобумовлення приходить із уповільненням, диханням та рухом у темпі вашого природнього ритму. Подивіться на природу, і ви побачите, що кожна істота має свій ритм, власна швидкість, швидкість зростання, виразу та мети. Присвятіть час своєму розобумовленню, провівши час на природі. Нехай вона нагадає вам про ваш справжній і природній ритм. Це важливо для переходу до глибших рівнів розобумовлення. Озвучила Надя Дінара для Клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.